Чоловік прийшов додому, не знаю, хто йому що понарозказував, сразу просто виганяв ночі на утро, ногами штовхав, будив і вигнав мене з двома дітьми на двір.
У полтавському притулку для жінок Юлія, ім'я змінене у цілях безпеки, живе майже 2 тижні. Сюди вже вдруге потрапила через насильство у родині.
Перше, це коли мені знайома викликала поліцію, мені поліція про це сказала і мене сюди привезла. Та навіть місяця я не прожила. Я вернулась назад. Неоднократно я жила в знайомої. Ну, це було не вперше, але якби діти його прожили 10 років, а йти мені нікуди. І цей раз вже опять тут. Вперше це сталося в перший ж, грубо говоря, місяць нашого життя, але я на це якось не звернула увагу. Да, це продовжалось дуже довго.
Нині у притулку благодійної організації «Світло надії» живе близько 10 жінок з дітьми. Загалом цьогоріч тут прихисток отримали понад сотня постраждалих від домашнього насильства жінок.
А що тут динозаврів?
Давай. А сюди всіх отаких динозавриків.
Загалом від початку року на Полтавщині про домашнє насильство повідомляли понад 6 тисяч разів. Про це Суспільному розповіла речниця поліції Полтавщини Поліна Ларіна.
Винесено понад 4,5 тисячі термінових заборонних приписів кривдникам, які забороняли їм наближатися до постраждалих або перебувати з ними в одному приміщенні, або контактувати в будь-який спосіб. Окрім того, хочеться зазначити, що було відкрито 118 кримінальних проваджень. 65 з них вже скеровано до суду, 51 кримінальне провадження з обвинувальним актом, 14 з угодами про примирення.
На профілактичному обліку нині перебуває понад 5 тисяч кривдників, каже Поліна Ларіна.
З-поміж них понад 4 тисячі – це саме чоловіки. Найбільше випадків застосування психологічного насильства. В чому воно полягає? Це різноманітні погрози, приниження, словесні образи, а також постійний контроль над постраждалою особою, що призводить до психологічного страждання, а також відчуття дискомфорту і впливає на якість життя людини. А також є випадки фізичного насильства, коли особа отримала тілесні ушкодження.
За вчинення домашнього насильства кривднику може загрожувати до 240 годин громадських робіт, до 15 діб адміністративного арешту або до 5 років обмеження волі. Найбільша санкція – до 2 років позбавлення волі.
Зверталась, писала заяви, а потім забирала їх. Скільки разів я навіть вам зараз не перечислю. Ну, разів Та багато. 10 так точно, а то може й більше. Просився, казав, що більше не буде. Це було тривало недовго і починалося все спочатку.
У цьому році спостерігається дещо збільшення кількості фактів домашнього насильства. Це можна також пов'язати і зі збільшенням кількості населення на території Полтавської області, ну а також із загальною обстановкою соціально-економічної нестабільності, невизначеності, яка пов'язана з умовами воєнного стану.
Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.